Кожну відокремлену частину у книзі я називаю аркушем, та майже кожне з них підкреплено крилатими висловами, які є або ж характерним підкресленням, про що саме йдеться мова у даному аркуші, або ж роздумами про як такове, як константа, факт, який існує та був занотований. Аркуш перший. Не заглядайте в майбутнє, живіть сьогоденням. Монолог. Момент єднання із Всесвітом. І якщо комусь вдасться почути і зрозуміти цей порив думок, то він може по праву вважати, що доторкнувся до найпотаємнішого. Я хочу розповісти свою історію. І не просто, що сталося зі мною або в моєму житті, а й те, що відчуваю в даний момент, яким може бути світ і чого мені хотілося найбільше, розуміючи, що все вже нам дано. Хочу бути чудовим розпилювачем, що несе позитив і фарби в уже прожиті, нинішнє і майбутнє життя, розповсюджувачем молекул позитивної енергії. Оскільки момент откровення почав свій шлях, то саме час поділитися думками із Всесвітом, а я і ви і є його частиною. Раніше здавалося, що варто тільки відкритися комусь, і багато хто може не сприйняти мене. Згодом зрозуміла, істина криється зовсім в іншому. Але саме від регулярного нерозуміння оточуючими людьми багато чого і таїться в потаємному, невидимому світі, який називаємо душею. Зараз у мене є той самий момент, той невеликий проміжок мого життя, порівняно з вселенським часом, для того, щоб спробувати відкрити завісу таємного, пройти стежками мінливого характеру, відчути тепло серця і непомітно торкнутися до мрії, що вічно витає у повітрі, скоріш за все навіть до жодної. Здається, легко живеться тим, хто може себе подати. І люди легко розуміють таких, важче тим, у кого таємниче всередині. Часом і сама людина не може дістатися до глибини, зрозуміти, розкрити таємні ворота у власний внутрішній світ. Залишається одне – творчість. У ній є все те, що люди в нормальному житті назвали б абсурдом.
Це те, що знаходиться глибоко, що поступово починає виходити назовні. І повірте, воно того варте. Час зайнятися собою, полюбити себе, навчитися чути ритми дихання, стукіт серця і хвилі душі. Спробуйте хоч раз і подивіться, на що ви здатні. У мені життя, у мені світ, який таїться під тягарем буття, але він все ще існує. Я хочу розкритися, перейнятися і дати волю бажанням, які таїлися такий довгий час. І те, що я маю можливість поділитися написаним і пережитим, це не що інше, як благословення на здійснення мрії. Давайте бурхливо міркувати, обговорювати подумки й вголос наше життя і знаходити ті грані, яких не видно, ті ідеї-діаманти, які зможуть заповнити всі скриньки світу. Мені здається, що вже зараз я відчуваю, як б'ються серця мільйонів людей, які читають ці рядки. І навіть якщо ця книга не перед вашими очима, ви думаєте про це, я впевнена. Кожна думка має місце на існування, якою б вона не була. Нехай здійсниться так, як і має бути. Написане буде почутим, а почуте буде усвідомленим. Решта все – інерція. Насолоджуйтеся кожною секундою життя, як і тим, що любите робити, від чого ви дійсно отримуєте справжнє задоволення. Сьогодні ми відправляємося з вами у подорож у компанії ловців тезисів Реді та Груві. Вони вже зайняли комфортні місця на платформі червоно-зелених та наповну вигляділи тезиси, які відразу стали своєрідним обґрунтуванням як життєвих алгоритмів моменту виникнення та здійснення. Тому переходимо до інтерпретації. Перше. Хочу бути чудовим розпилювачем, що несе позитив і фарби в уже прожиті нинішнє і майбутнє життя, розповсюджувачем молекул позитивної енергії. Приступаючи до інтерпретації першого тезису, доречним буде пояснити своє уявлення щодо вислову розпилювач. Це як пилка квітів, те, що, наприклад, бджілки збирають і згодом перетворюють на мед.
Тому на малюнку зображено квітку та бджілку, соти та горщик з медом, вже як саме процес та результат отримання накопиченого елементу внутрішніх сил. Це той випадок, коли ти являєшся носієм того, що згодом дає свої плоди, результат, який є нескінченним, і якщо з самого свого зародку, початку має життєві та живинні молекули. Зустрінемось у наступній соті, тезисі, щоб розібратися детальніше у цьому. Друге. Зараз у мені є той самий момент, той невеликий проміжок мого життя, порівняний з вселенським часом, для того, щоб спробувати відкрити завісу таємного, пройти стежками мінливого характеру, відчути тепло серця і непомітно торкнутися до мрії, що вічно витає у повітрі, скоріш за все, навіть до жодної. Вимір часу кожна людина розуміє по-своєму. Для когось щось відбувається достатньо швидко, для інших занадто довго. У даному контексті це як перелів кольорів на сонці. Розуміння того, що саме є часом, яке відведене та займає людське життя, щоб можна було відчути і осягнути, закладене з початку появлення, як згусток енергії, що має розвиток надалі вже у свій певний час. Дещо, можливо, може здаватися недосяжним, але це те, що називається мрією, яка має своє здійснення в особливий час готовності людиною отримати певний запит. І якщо співпадають усі створені осередки та несуть в собі заряд активації, то відбувається здійснення мрії, дій за час перебування людини у цьому світі. Пісочний годинник як елемент природи, сонце, яке висвітлює пройдений етап до сутінок, потаємної сутності, схованої від навколишнього зору, підготовчих процесів до наставання світанку, що зображено у формі занавіси. Достатньо розгорнуто ми отримали ніби мапу з вами для подальшого курсу. Тому наступний тезис. Третє. Залишається одне – творчість. У ній є все те, що люди в нормальному житті назвали б абсурдом. Певно, треба нагадати, що не всі однаково сприймають ті чи інші проявлення. Реакція на то може бути різноманітною, як і причини. Наприклад, людина раніше не стикалася з таким явищем і не знає, як на то реагувати. Але якщо одні відкриваються до пізнання нового, то інші із запереченням відрікаються від такої форми існування. Можливо, тому що на підсвідомому рівні лякає процес переформування на нову систему організму, що викличе неабиякі катаклізми у подальшому.
Але, як показує практика, у багатьох це керується емоціями, які можна охарактеризувати як небажання бачити різні рівні та можливості самовдосконалення, потяг до невичерпного ресурсу існування ідей, які перетворюються на класику, вікові стандарти, що довгий час задають темп модерності. Тому саме у такій стилістиці і відображено на малюнку Божу корівку у вигляді капелюху, що має неабиякий символічний підтекст. Мерщій загадувати бажання, мрії мають здійснюватися. Символіка кольорів і Божої корівки, як природного явища, стане путівником до місця перебування вашого омріяного. Ми дійсно набрали з вами темп і крокуємо далі, до наступного тезису. Четверте. Давайте бурхливо міркувати, обговорювати подумки і вголос наше життя і знаходити ті грані, яких не видно, ті ідеї-діаманти, які можуть заповнити всі скриньки світу. По своїй природі людина з легкістю може йти на контакт, якщо внутрішній стан інтуїтивного імпульсу дає зелене світло для рішучих дій. Своїм здійсненним людина тішиться із собою завжди. Але оскільки по своїй натурі влаштована так, що являється соціальною сутністю, то розповідати про свої вчинки у різних формах – це як процес спілкування із навколишнім світом. Не випадково на малюнку зображена пляшечка парфуму, як вказівник смаку володаря та скритий елемент спілкування з оточуючими, іноді без потреби самого власника вимовити і слово. А іноді це спрацьовує як притягуючи увагу та бажаний елемент. Все це залежить від поєднання молекул природного, самої людини і створеного безпосередньо із допомогою людини. Власне, кожен інтуїтивно відчуває, що має бути почутим, принаймні зараз, а дещо має здійснення за принципом тиші, а згодом як бурхливий водоспад стає рушійною силою до витоків у відкрите море для активних рухів навколишнього. Це дійсно відбувається. Ми з вами на плаву до заключного тезису. П'яте. Насолоджуйтеся кожною секундою життя, як і тим, що любите робити, від чого ви дійсно отримуєте справжнє задоволення.
Людина завжди відчуває, коли їй добре, а коли вона просто плутається, пересувається лабіринтом з мозком, вважаючи, що переграє його у шахи. Є чітка система, скелет всього. Ти виконуєш роботу за принципом «зробив – отримав». А є коли згенерував, відтворив за проміжок часу, який залежить від миттєвості, стрімкості обґрунтування мозком появи проєкту у надзвичайно сприятний момент та форми інтерпретації. Момент вдоволеності є найвищою ступеню радості, як повноцінного комплекту усіх налаштувань відображення часом надможливого. На малюнку зображено палітру кольорів та пензлик, як елемент творити щось, що має можливість оживити з моментом торкання кольорового пензлика до обраної платформи, щоб відобразити певні уявлення та можливість свідчити неймовірне. Це був останній тезис. У Реді та Груві 3-3, нічейка. А як у вас там? Розібралися з усім? Зустрінемось у наступному аркуші.